Всім привіт, з вами Тарлін. І в цьому випуску я розкажу, як захистити свій дім без всяких там роздавачів, ловушок і тому подібне. Ми можемо зробити вишку. А як ми її будемо робити, ви зараз побачите. Спочатку ми ставимо блоки доверху. Потім строїмо е, таку якби підлогу чотири на чотири. Тут ставимо паркан, ось так. І на крайніх межах ставимо сніговиків. І ви бачите, що вони не камікадзе, і тому вони не будуть спригувати з цієї, з цієї підлоги. Далі ми можемо просто заспавнити зомбі, але він не буде, тому що в мене мир не стоїть. І дивіться, ми заспавнили зомбі. Як бачите, він горить. Але якщо він підійде трохи ближче, його побачать сніговики, то він згорить від сорому із-за того, що його просто-напросто завалять сніговики. Головне, щоб вони їх просто-напросто побачили. Бо вони такі сліпота така, що це капець. А вони вже давним-давно мали просто-напросто в них всіх стрілять. Тому я краще візьму павуків, вони більш надійні. Вони якби їх більше недолюблюють. Ось, ну подивіться, вони просто вже почали їх атакувати, тому що вони більш недолюблюють павуків, ніж якихось там зомбі. Спавним павуків. Скільки можна, бертайтесь. Ну, взагалі-то вони мають їх мочити, але в мене якась якби технічна неполадка. Вибачте, з вами був Тарлін. Всім дякую за увагу.